18 земельних ділянок у Хмельницькому відведені під парки та сквери. 8 з них вже отримали такий статус. Наразі на ці ділянки виготовляють землевпорядну документацію. Це забороняє забудову цих територій, каже заступник директора управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Інна Куцка. Про те, де у Хмельницькому з'являться нові сквери, далі в сюжеті.
Вулиця Панаса Мирного, 31/1. Саме тут, поміж багатоповерхівок, і з'явиться один із п'яти нових скверів Хмельницького. Аліса Генега мешкає у сусідньому будинку. Жінка каже, у жовтні 2016-го ось тут планували звести торговельний центр, та мешканці цю територію відстояли.
Почали рити котлован, місцеві жителі були проти цієї події і дуже ретельно відстоювали свої права на те, щоб цієї забудови не було. І я знаю, що тут планується принаймні поновити ці насадження, тому що це все було щільно засаджено, буквально кожних 1,5-2 метри було якесь вишня, і вони росли не один рік. Сподіваємося, що тут буде якийсь благоустрій, тому що все ж таки мікрорайон щільно, будинок в будинок, і відстоювати певні зелені насадження – то є права мешканців.
Це територія біля річки Кудрянка, що у Хмельницькому. Тут планують створити парк площею 55 гектарів.
Передбачено це як генеральним планом, так і комплексною схемою озеленення міста Хмельницького. І наразі стоїть питання, щоб продовжити цю зелену зону, тобто там 55 гектарів вже є, і ще на 34 гектара плануємо виготовити цю проєктну документацію.
Еколог Наталія Міронова переконує, зелених зон загального користування, а це сквери та парки, в обласному центрі не вистачає. При нормі від 12 метрів на одного жителя міста у Хмельницькому цей показник дорівнює 6.
Ми маємо десь біля 6, і це досить низький показник, якщо порівнювати між обласними центрами нашої країни. Хотілося, щоб таких територій було більше, тому що вони несуть не тільки естетичну якусь функцію, а забезпечують і клімат потрібний в місті. Дерево – це найкращий і найоптимальніший природний кондиціонер. Температура повітря в ньому, в кроні дерева, на 2-3 градуси менше. Вологість, якої не вистачає в спеку, на 2-3% більше.
На останній сесії міські депутати підтримали рішення про надання охоронного статусу 5 майбутнім скверам та одному парку. Це забороняє забудову цих територій, каже заступник директора управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Інна Куцка.
Зараз проходить робота по закріпленню, по відведенню, по присвоєнню кадастрових номерів, щоб вони вже були, якби статус визначений, а надалі, коли будуть виділятись поступово кошти на їх благоустрій, на облаштування.
Окрім вулиці Панаса Мирного, нові сквери з'являться на Залізняка 1, на перехресті проспекту Миру та Федунця, на Львівському шосе. Наразі на ці ділянки виготовляють землевпорядну документацію. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.
Ви дивитеся новини. Далі анонс їх другої частини.
Новий фонтан на вулиці Свободи в Хмельницькому відкриють у середині серпня. За 2 тижні планують завершити реконструкцію дитячого залізного космодрому в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Троє важкоатлетів області змагаються за медалі молодіжного чемпіонату України з важкої атлетики. Продовжується реконструкція дитячого залізного космодрому в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Підрядник Андрій Черніцький планував завершити її до кінця червня. Про це він говорив кореспонденту телеканалу «Поділля Центр» в травні. Нагадаю, на поточний ремонт цієї конструкції авторства Миколи Мазура з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Чому роботи затягнулися і коли їх завершать, дізнавалася Наталя Сідова.
У Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана підрядник Андрій Черніцький вирізає гнилі ділянки на залізному космодромі авторства Миколи Мазура, а на їх місце приварює нові залізні латки.
Залишилося нам ще по зварювальних роботах ще цей тиждень і, можливо, ще наступний тиждень зварювальних робіт. Далі ми будемо приступати до покраски.
Коли його почали ремонтувати, спочатку фотографували, я злякалася. Я думала, що його хочуть порізати на металолом. Але, слава Богу, заспокоїлася. Я дуже рада, що його ремонтують. І пофарбують взагалі, буде добре.
Що наші діти граються, їм подобається. Дуже хотіло б, щоб вони були в охайному вигляді. І якби вони ще були в хорошому стані, щоб ти не хвилювався, що дитина десь зачепиться, поцарапається.
За словами Андрія Черніцького, роботи з ремонту космодрому, які він виконує вдвох з помічником, затягнулися з двох причин.
Перше, завадили погодні умови, так як робота на відкритому повітрі, і під час дощу не можна виконувати будь-які роботи з електроінструментом. Тому, а як липень місяць майже весь був дощовим, якби було більше людей, то, можливо, було б швидше, легше. Але більшість кваліфікованих працівників, велика частина виїхала в Польщу.
Відремонтувати космодром планували минулого року, але не знайшли виконавців робіт, каже начальник відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Тетяна Цип.
В минулому році ми їх так не знайшли. І в цьому році, подякувати нашій удачі, ми знайшли підрядника, який взявся за такі досить великі обсяги робіт і виконує їх на місці, тому що іншими передбачалося, що скульптура має бути демонтована в заводські умови і там повністю проходити реставрацію. Але це дуже дороговартісні роботи, тому ми зупинилися на поточному ремонті.
Закінчити зварювальні роботи підрядник обіцяє за 2 тижні. Потім приступить до фарбування скульптури. Презентувати хмельничанам та гостям міста готову скульптуру Мазура він планує до кінця серпня. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.
Відкриття нового фонтану на вулиці Свободи, що в обласному центрі, заплановано на середину серпня. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, фонтан буде найбільшим повноводним з усіх, що нині діють в обласному центрі. Як завершують будівництво нового фонтану і чим йому поступаються, а чим перевершують інші водограї Хмельницького, дізнавалася Тетяна Ворожцова.
На площі Свободи біля колишнього ресторану «Сілістра» будується новий сучасний фонтан. Начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок каже, він найбільш масштабний із всіх нині запущених в дію.
В серпні ми плануємо запустити фонтан на площі Свободи. Він такий найбільш масштабний, найбільш великий, найбільш повноводний, найбільш такий яскравий. Цікавий, має доріжку, точніше річечку від підпірної стіночки.
Інтерактивний та сучасний, так про фонтан на привокзальній площі каже Василь Новачок. Його тут обладнали восени минулого року за гроші міського бюджету.
Якщо ми говоримо про площу Привокзальну, там, здається, вторік по актах ми заплатили 1,9 мільйона гривень. Якщо говорити про проектну вартість фонтану на площі Свободи, то 4,9 мільйона. Ну, але точну суму ми знатимемо тільки після того, як підрядник принесе акти виконаних робіт.
Загалом перші фонтани у Хмельницькому, колишньому Проскурові, з'явились у 30-х роках минулого століття у парку імені Івана Франка, каже краєзнавець Ігор Западенко. Його створив інженер Еммануїл Коренбліт.
На цій сьогоднішній головній алеї парку споруджується фонтан із круглою чашею, із такою гіркою з штучного каменю посередині, на якій стоїть гірський такий козел, екзотична тварина, а навколо по колу сидять жабки і пускають на нього струмені води. Та кругла чаша, яка зараз знаходиться поряд з нами, є теж чашею фонтана. Але це фонтан пізніший, який був споруджений вже 1950-ті.
Нині від фонтана залишилась суха порожня чаша, яка згодом була перетворена на клумбу і зараз прикрашає центральну площу парку. Поблизу дитячого світу, за словами старшого наукового співробітника обласного краєзнавчого музею Сергія Ісюніна, знаходиться ще один фонтан з жабами. Його збудували у 1956 році, та він, за словами історика, став символом та першою фотозоною для хмельничан.
Чотири жабенятки і чотири чаплі. Цей фонтан, що саме приємно, зберігся до теперішнього часу. І от всі хмельничани, які мали свій фотоапарат в 60-х, 70-х, 80-х роках, обов'язково своїх дітей фотографували саме на цих жабенятках.
Це фонтан Барон Мюнхгаузен, який встановили у 1970 році. Тоді це був другий такий архітектурний пам'ятник у світі. Розташований фонтан Барон Мюнхгаузен у центрі Хмельницького, у дворі будинку художників на вулиці Кам'янецькій, 48. Зараз фонтан не працює, каже краєзнавець Ігор Западенко.
Я зустрічався з одним із його авторів, хмельницький художник Михайло Андрійчук, людина вже надзвичайно поважного зараз віку. І він згадував, як тоді добирали сюжет, добирали героя, який би прикрасив фонтан. Зупинилися саме на бароні Мюнхгаузені. Чому? Перше, це такий казковий герой з багатьма такими цікавими історіями. Друге, це безпосередньо одна із цих історій пов'язана із водою. Половинка коня, яка хлептає воду, а з іншої сторони, оскільки другої половини немає, ця вода виливається.
Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.
Кінофестиваль короткометражних фільмів «Чим живуть замки» проходитиме у Старокостянтинові 18 серпня. Захід відбудеться за ініціативи двох громадських організацій «Край» з міста Броди і «Старокостянтинів небайдужий». Під час кінофестивалю буде продемонстровано 10 короткометражних стрічок про замок Острозьких, який розташований в місті. Голова комітету громадської організації «Старокостянтинів небайдужий» Сергій Худий каже, переможців фестивалю оберуть глядачі шляхом голосування.
На фестивалі буде продемонстровані короткометражні фільми, які знімали жителі Старокостянтинова та з інших міст про замок Острозьких. Конкурс був оголошений на початку літа і закінчився 1 серпня. Всі відвідувачі фестивалю зможуть продивитися фільми і проголосувати за той фільм, який їм сподобається. Відповідно, фільм, який набере найбільшу кількість голосів, стане переможцем цього фестивалю. Призовий фонд 3000 гривень.
Сергій Худий розповідає, що поза конкурсом відвідувачі зможуть переглянути короткометражний фільм «Заповіт» режисера Вадима Юрченка. Ця стрічка пройшла у фінал другого міжнародного кінофестивалю «Бруківка», який, нагадаю, проходив з 22 по 24 червня у Кам'янці-Подільському. Окрім цього дня, відвідувачів кінофестивалю готують розважальну програму.
В фестивалі братиме участь делегація з міста Броди Львівської області. Крім того, волонтер Корпусу миру США Ліам Форан проведе флешмоб для учасників фестивалю. Ну і, звісно, буде цікава насичена музична програма за участі призера шоу «Україна має таланти» Артема Харченко.
Збірна України з силового триборства в складі 19 спортсменів сьогодні розпочала змагання на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи в французькому місті Бордо. Про це розповів заслужений тренер з пауерліфтингу кам'янчанин Вадим Воронецький. За його словами, у складі збірної України виступає двоє представників нашої області. Це хмельничани Тетяна Щавінська, майстер спорту міжнародного класу, яка змагатиметься в категорії жінки, та майстер спорту України Вадим Яржемський. Він виступатиме в віковій групі юніори. Обоє розпочнуть змагання в суботу. Вадим Яржемський о півдні, Тетяна Щавінська о 16:30. Це остання новина випуску. Дякуємо, що були з нами.